Всім привіт! Salut tuturor! Давайте ми сьогодні з вами розглянемо, як відмінюються дієслова першої дієвідміни в теперішньому часі без суфікса. Дієслова першої дієвідміни – це ті дієслова, які в інфінітиві закінчуються на «а». І вони відмінюються шляхом приєднання до основи слова певних закінчень. Наприклад, є дієслово a asculta – слухати. Eu ascult – я слухаю, немає жодного закінчення. Tu asculți – ти слухаєш, закінчення «ї». El, ea ascultă – він, вона слухає, закінчення «е». Noi ascultăm – ми слухаємо, закінчення «м». Voi ascultați – ви слухаєте, закінчення «аць». І ei, ele ascultă – вони слухають, закінчення «е». Також в другій особі однини, тобто tu, ти, може відбуватися чергування приголосних, наприклад, к на чи, г на джі, д на з, т на ц і чергування голосних, наприклад, о на уа, уа на о, у на о, е на є, а на е. Також в третій особі однини відбувається чергування голосних, наприклад, є на я, а саме в основі слова. Це є основне правило відмінювання дієслів першої дієвідміни без суфіксів.